Де я, мам? Куда ти мене приперла? Чи це що таке? Це що, джунглі які, чи що? Я таке по телевізору бачила. Да, дивилась передачу. Боже, по чому я ходжу? Що це таке шевелиться, таке мягеньке? Так пахне. Я вообще балдею, трындец. Страшно як. Ой, дівки були праві, що я от увиденного просто офигею. Ні, я хлопців ще не бачила. Ні, поки не надо мені цих встреч, потому що мені треба прийти в себе. Це, конечно, для мене шок. Буду відходити півдня. Стрес, мама, дай мені щось таке антистресове. Валер'яночки накапай. Чи в таблетированном виде, не знаю. Що-нибудь таке. Потому що я не можу просто. Ці звуки. Така територія громадна, боже, хоч би не потеряться.